Я би хотів попросити, може, ваше блаженство ще сказати слово до наших тут присутніх.
Ця зустріч була найважливіша, тому що легат приїхав саме, щоб солідарність папи засвідчити таким людям, які сьогодні найбільше її потребують і страждають в Україні. Тому, властиво, можливо, таким найважливішим адресатом папського легата були саме ці люди, біженці з Луганської області, з Донецької області, з Автономної Республіки Крим. Якраз ті, які сьогодні, можливо, найбільше є в небезпеці і в найбільшій потребі.
Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.
Für mich ist es immer sehr bewegend, Flüchtlingen zu begegnen. Es erinnert mich an meine eigene Geschichte, weil wir auch Flüchtlinge waren. Und ich fühle ganz spontan eine Sympathie, eine Solidarität.
Для нас було також важливе те, щоб представити кардиналові ситуацію, яка сьогодні існує з біженцями. Власне, та велика кількість з біженцями і з переселеними особами, та велика гуманітарна катастрофа, перед якою ми стоїмо, щоб забезпечити людей, власне, найпотрібнішим. І ми мусимо звернути увагу на те, що далі повинна існувати наша солідарність із тими людьми, які сьогодні мають великі потреби, які є найбільш потребуючими людьми у нашому суспільстві.
До свидания.
Das ist unser Personal, das in der Küche arbeitet mit den Leuten.
Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.
Те проблемы, которые существуют на Востоке, существуют у нас, они не могут быть решены без таких встреч. То есть вот если сегодня был представитель, личный представитель Папы Римского, то этот человек сможет донести до него правду о том, что происходит.